Доброго дня всім! Отакого от нам гарного спринтера привезли на відключення адблю. Отака от у нас стоїть система нейтралізації вихлопних газів, як її називає Mercedes. І що ми будемо робити? Ми будемо програмно відключати адблю, оскільки е, якщо з ним якась є проблема, або з бачком, або з датчиками ноксу, то в нас е, появляється на щитку напис, який свідчить про те, що через деякий кілометраж, там обично через тисячу кілометрів, машину е, вже можна буде не запускати. Тобто машина не запуститься з стартера, її потім треба буде волочити на сервіс, розблоковувати, аж потім ремонтувати. Так що в кого якась така проблема, звертайтеся до нас, ніякими болгарками, ніякими сварками нічого ми тут не, не робимо. Чисто програмно відключаємо, перевишиваємо його на українську прошивку. Ті спринтери, які йшли в Україні в салоні, купувалися, вони йшли Євро п'ять, а не Євро шість, тобто без адблю. Так що кому треба, звертайтеся.